Всім привіт!
Всім привіт! І так, зі мною Миланка Сметанка.
Я візьму цей ключ.
Окей, давай бери ключ і будемо відкривати двері.
Ну що, давай, пішли.
Та, давай, погнали, будемо відкривати двері.
Я збираюсь монетки. Чого ти не збираєш монетки?
Та я не хочу, якщо чесно, тих монеток. Я і так потім нічого не куплю. Монеток замало.
Океан, ти де? О, вот ти де. Все, давай, побігли. Я не
Та, давай, я вже тут. Ми знайшли одне одного. Давай, погнали. Тільки для цих дверей треба ключ чи ні?
Так, тут треба провірити. Ось тут і пішли.
Та, давай, пішли.
Ну все, можна зараз і до двері бігти.
Так, чекай, а ти де? А, вот і де. Все, знайшов, знайшов, пішли.
Ей, Океан, почекай мене.
Окей, чекаю.
Так, тут треба перевірити. А ні, тут нічого немає. Біжим, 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 біжим. Так, угу. О, тут двері не відкриваються. Так, добре, тоді пішли туди.
О, дивись, я тут скриню знайшов, тут монеток багато.
Що? Ти знайшов скриню з грошами? Ага. Мені навіть не залишив. Ладно, давай пішли до двері.
Окей, пішли. Я за тобою.
Так, знову треба перевірити. Угу. Нічого тут вже нема. Так, тут. А. Ну і тут останній.
А нам тут треба ключ чи не треба?
У мене вже багато грошей.
Ти вже прям багачка, та.
Ура, я знайшла скриню!
Ура!
Да, мені повезло, да-да. Я думаю, ми вже тут все подивились, так що можна вже бігти.
Та давай побігли в наступну дверку і будемо вже далі дивитися, що там.
Так, ну що, ти де? А, от ти. Точно дивись, да.
Я не дивлюсь, я не дивлюсь, і ти не дивись.
Не дивись. Ховайся.
Що, раш іде? Блін, раш, капець.
Скоріш.
Щас буде дуже темно. Ми не зможемо.
Ну що, я вже думаю, що можна вже виходити, да?
Та, раш уже пішов, давай, виходимо.
Так, краще давай разом бути.
Давай, хороша ідея.
Ой, знайшла вихід.
Давай, класно, погнали.
Так, можемо йти. Угу. О, тут замочок. Так, де він? Треба перевірити тут, а? А, ось він.
Я взяв, я взяв. Блін, тут так темно, давай ліпше разом триматися, то ми тут загубимось.
От чесно, що мені подобається в Дорсі, так це те, що треба і знаходити якісь двері, по типу ключів, ну і монетки. Я в Парижі, тюрі-мірі.
Ну та, Дорс прикольна ігра, хоч і хоррор.
Всім пока!
Всім па-па. Це була перша частина, але якщо ви хочете другу, то напишіть в коментарях.